Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, хороші новини для українців за кордоном, тому що існує велика ймовірність продовження тимчасового захисту для українців в Європі ще на рік після березня 2025 року, тобто до березня 2026 року. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, Європейський Союз зараз розглядає три варіанти легалізації для українських біженців після 2025 року. Перше – це спрощення процедури отримання притулку в ЄС, включаючи використання колективного підходу для зниження вимог до претендентів. Наступне – це надання статусу довгострокового резидента для постійного перебування в країнах ЄС. Деякі країни вже анонсували таку програму. Проте він наразі не розповсюджується на українців, але існують пропозиції щодо змін в цьому питанні. Наступне, що обговорюють, це спеціальну програму для українців, спрямовану на допомогу в поверненні на батьківщину, але також існує ризик, що деякі країни ЄС не підтримують цю ініціативу. Незалежно від системи Європейського Союзу, така програма діє в декількох країнах, наприклад, в Чехії, в Швейцарії, також в Норвегії. За словами німецького політика Хельге Лінд, в ЄС зараз розглядається можливість продовження статусу захисту для українців ще на рік. Всі держави-члени одностайно висловлюються за те, щоб продовжити термін дії тимчасового захисту для українців. Проте, друзі, наразі тривають також перемовини на рівні Європейського Союзу щодо подальших саме правил для українських біженців на рівні ЄС. Наприклад, Ненсі Фейзер виступає за іншу систему розподілу новоприбулих біженців з України, і для цього є важель, а саме Федеральне міністерство внутрішніх справ Німеччини хоче встановити, наприклад, фіксований режим розподілу нових українських біженців по всьому ЄС. Німеччина, наприклад, твердо дотримується принципу солідарності і розподілу тих, хто шукає захисту, і вважає, що обговорення та пошук рішення особливо необхідні з огляду на вторинну міграцію з інших країн Європейського Союзу, заявила міністр внутрішніх справ Ненсі Фейзер. Тобто після 2025 року Німеччина може, наприклад, не приймати українських біженців, які будуть переїжджати з інших країн Європейського Союзу. Таким чином, Німеччина, наприклад, приймає в 20 разів більше українських біженців, ніж, наприклад, Франція. І цим зараз стурбоване Федеральне міністерство внутрішніх справ Німеччини. Хоча не зрозуміла ця стурбованість, тому що, наприклад, у 2023 році Німеччина прийняла українців менше, ніж, наприклад, біженців з ісламських країн. А з ісламських країн Німеччина прийняла 1 400 000 біженців. Чому їх не розподіляють по всьому ЄС? Взагалі, ви знаєте, що до цього часу українці могли вільно обирати країну і зараз можуть вільно обирати країну призначення в Європейському Союзі.
Вони також могли спочатку подати заяву на отримання захисту в одній країні, а потім переїхати до іншої, щоб знову отримати захист. Але ж на початку війни це полегшило навантаження на владу країн ЄС, яким не доводилось ретельно перевіряти, яка країна відповідає за захист. Однак свобода пересування зараз призвела до дуже також неравномірного розподілу біженців у Європейському Союзі. За даними статистичного управління ЄС, у березні 2024 року в Німеччині налічується близько 1 300 000 українських біженців, в Польщі близько 960 тисяч українців, в Чехії близько 360 тисяч. Інші великі країни ЄС, такі як Італія, наприклад, прийняли лише близько 160 тисяч біженців, тоді як у березні Франція прийняла лише 60 тисяч. Також часом можна помітити деякі зміни кількості українських біженців, наприклад, в Польщі. Це має тенденцію до зменшення, а в Німеччині вона зростає. Тобто певна кількість українців з Польщі переїхали до Німеччини. Звичайно, що саме стандарти прийняття біженців сильно відрізняються в різних країнах ЄС. Тому, дивлячись на все це, німецька влада не проти продовження тимчасового захисту для українців, але вони пропонують також змінити умови. На цьому це всі новини. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!